Цілі на рік. І у мене відсотків на шістдесят десь. Справді цей список, він трошки є такий особистий для мене. Мені здається, було піклуватися про свою сім'ю, а саме про англійська це один рівень, це хороший advanced рівень, але перегляд е, зарплати в минулій компанії або новий офер. Це про здоровий раціон харчування і Japan, Японію і також Швейцарію. Ось такі мої цілі за двадцять четвертий рік. Всім привіт з нового включення. Сьогодні знову з вами я. Знову мої підсумки грудня. Мені щось стала ця тема така цікава. Я підсумувала свої е, робочі ачівменти, досягнення, але ще в мене з грудня двадцять третього року є список, е, типу, як зазвичай у нас всіх, цілі на рік. І у мене є цілі goals на дві тисячі двадцять четвертий рік, який був складений дуже давно. І я подумала, а чому ж не підсумувати ще його, розказати, що я досягла, чого ні. І розкажете також, як ваші цілі, чи було щось там виконано повноцінно, чи ще потрібно допрацювати. Загальний такий підсумок, я скажу, що мої цілі виконані, мені здається, відсотків на шістдесят десь. Хоча вони, неможливо, не дуже специфічно були написані, але я, здається, багато що виконала. Сьогодні з вами буду я та мій чудовий вазон, один і другий. Мені дуже подобається ця зона, так що те, що потрібно для Ютубу. <laughs> І насправді цей список, він трошки є такий особистий для мене. Мені здається, що навіть ні Саша його не знає, ні мама, ні родичі мої. Я ні з ким не ділилася. Я собі записала те, що я знаю, планую, і якось йшла до цього. Я думаю, що основна ціль і мета, і мрія у всіх, звичайно, це перемога України. І я справді цей список складала вже в Молдові, коли я вже була далеко від дому. І я дуже мрію та хочу якнайшвидше повернутися. І, в принципі, щоб ми перемогли, щоб всі мали спокійно свій дім, затишок та щастя. Тому що це, в принципі, найосновніше і найголовніше зараз. Далі перейду по пунктам, по своїм звичайним стандартним справам, які я робила. В загальному хочу вам висвітлити пункти one by one і буду ось так скрінити, додавати, і ви будете бачити, про що йде мова. Отже, перший пункт – це було піклуватися про свою сім'ю, а саме про маму та брата. І я зафіксувала, що допомагати мамі та брату та допомагати батькам Сашиним, тому що вони теж для мене сім'я. І я закрила ці поінти, я сподіваюся, що я допомогла в цьому році їм якомога більше. Наприклад, мамі своїй я допомагаю фінансово вже, здається, рік чи два. І також агітую вас, якщо у вас є змога, допомагайте батькам фінансово, це дуже їм важливо, тому що в Україні зараз нелегкі часи. Так само з приводу брата, мені здається, я частіше з ним контактувала. Напевно, не так, щоб досягти супер цієї мети, щоб супер його там підтримувати у всіх його справах, але Е, мені здається, що трошки таки я виконала цей е, пункт, але треба завжди собі нагадувати, телефонувати рідним, не забувати і завжди питати, як у них справи, і допомагати їм. І також Сашиним батькам, що я мала на увазі, це якщо потрібна якась допомога фізична, якщо потрібно е, щось допомогти, купити або з чимось розібратися, то це завжди я готова була робити і, в принципі, в цьому році допомагала. Або також якісь подарунки, смаколики, їжу, гроші, де потрібно, це теж е, треба надавати батькам своїх, своєї другої половинки. Далі наступний point, він такий в мене особистий, про особисті відносини. Я написала тут, от, знаєте, так по-простому, готувати та доглядати за Сашою. Звучить не дуже якось е, романтично і тому подібне, тому що готувати та доглядати. Але насправді е, наступний point, ось в мене підпункт – не нервуватися, слухати його та мудро підтримувати. Я просто в відносинах своїх, це велика довга тема, але вважаю, що дуже ось ця турбота про свою близьку людину поряд, вона допомагає вам йти далі і бути разом, бути сильнішими. І, в принципі, ось для нас важливо, щоб приготувати, щоб попіклуватись один про одного, надати якусь смачну, корисну їжу, також доглядати, просто зустрічати, коли хтось прийшов, бути на позитиві, підтримувати, не нервуватися. І ось, наприклад, дуже важливо для чоловіка, для мого чоловіка особливо, щоб слухати його думку і підтримувати, десь йому підказувати. Тому завжди, як казали, що чоловік – це голова, а жінка – це шия, тому ми завжди, жінки, е- показуємо направлення. Звичайно, що наш чоловік там основний і тому подібне. Я, в принципі, цього притримуюся, мені так подобається, і я вважаю, що мій чоловік робить мене сильнішою, і я біля нього така сильна і класна жінка. Я себе так <laughs> асоці... асоціюю і позиціоную. Тому я цей point закрила, мені здається, що я його класно виконала цього року. Наступний point в мене англійська це один рівень, це хороший advanced рівень, але мені здається, я його не досягла. Не то, що мені здається, я його не досягла дійсно, тому що зараз я займаюся з вчителем, і я бачу, скільки в мене помилок в граматиці, скільки у мене словникового запасу, що його не так багато. Тому цей point, він в процесі, я з ним працювала, я йшла до нього, я відвідувала розмовний клуб, але не так часто, як хотілося би. Читати англійською я почала тільки ось в кінці року, одну книжку взяла. І я думаю, що я буду продовжувати. І, в принципі, за наступний рік, я думаю, я зможу здати англійську рівня це один.
Наступний point у мене була румунська, так як я живу зараз в Молдові, тут офіційна мова румунська, якби вона і молдавська. І, в принципі, я тут взагалі не продвинулась. У мене були спроби, я дивилась на Ютубі багато роликів, але ні, я знаю тільки базові слова, коли я ходжу в магазин, я щось дивлюся, але насправді я от речення скласти чи зрозуміти, ну трошки щось зовсім базове можу. Тому цей point я зовсім не закрила. Тому що я якби працюю на своїй роботі, в мене англійська, в мене там українська, і це не в пріоритеті, тому я, на жаль, не вивчила. Хоча люди, хто живуть за кордоном, як багато з вас, я знаю, що вже багато хто вивчив, хто там живе в Німеччині, чи десь у Франції, чи в Іспанії. Я знаю багато знайомих, хто дійсно вже вивчив мову. Ви дуже молодці. Наступний point в мене був перегляд зарплати в минулій компанії або новий офер. І я написала навіть суму зарплати. І насправді я здійснила цю ціль, хоча це було дуже так оптимістично. Скачок в новій компанії в мене доволі великий, і я його так мотиваційно поклала новому проекту, клієнту, як це правильно сказати, компанії, і вони мені прислали офер з цією сумою, яку я сказала. Хоча це був скачок, як я кажу, великий. Від моєї минулої зарплати це п'ятдесят-шістдесят відсотків. Це насправді класно, <laughs> дуже. Зараз таких, мені здається, рейтів і стрибків з зарплати на зарплату буває мало. Тому я закрила цей point, і я насправді це ще сталося весною. Дотепер не вірю, що це правда і що це дійсно зі мною сталося. І як вже пройшло півроку, я вже отримую цю зарплату, я вже бачу цю суму гроші, я вже готова до нових грошей, я знаю, що я вже можу більше, тому це дуже прикольно, оце от розуміння себе, скільки ти даєш цінності і скільки ти отримуєш за це, і що ти можеш більше. Наступний point – це в мене P M P, я ділилась в попередньому відео, я цей point, як кажу, вже пишу, дивлюся ось цю сертифікацію Project Manager Professional. Тут в мене зафіксовано почати з Udemy курсів і спланувати пробний екзамен. Ну, насправді курси в мене були, ось я додалася ще до інституту як member, але екзамен пробний я так і не дійшла, не здала, тому що був більше фокус на скрамі. Наступний point – це було про розвивати влог одне відео в тиждень, використовувати штучний інтелект навіть, щоб ви розуміли. Я справді думала, що е, я знайду ресурси, е, щоб дуже швидко коригувати свої відео, монтувати. Це поки що в процесі, але насправді з штучним інтелектом я дуже багато чого раджуся по різним темам, тому я вважаю, що я його використовую на мінімум, але використовую в розвитку влозі. І з приводу одного відео на тиждень, так як я запускаю свої відео в понеділок, стараюся, то ось я хотіла триматися цілий рік такої практики. Я не можу сказати, що цей point супер закритий, я його закрила, але деколи я випускала відео раз в два тижні.
Так, я розумію, що це неправильно, але просто я розумію, яка в мене нагрузка додатково є в особистому житті, яка в мене нагрузка в роботі є, скільки я ще амбіцій, навчань взяла собі додатково, тому, в принципі, я це собі дозволяю, поки що це не повний пріоритет, тому е, ось так. Але пункт я цей закрила, тому що відео у мене вже достатньо багато. Далі з приводу робити рекламу в Instagram. Я цей point закрила, були в мене спроби робити в Instagram рекламу, були в мене спроби в Ютубі робити рекламу. Я не дуже повноцінно була задоволена, там було якісь більше ботів після цієї реклами. Я цей point закрила, але насправді, якщо в це більше вникати, то мені здається, там потрібно більше експертизи, мені треба більше спілкуватися з людьми, як там правильно таргет працює, тому що в цьому я ще е, новачок, я не знаю. Але це я зробила, point закрила. Наступний мій point про здоровий раціон харчування і підпункт намагатись не їсти солодке. І насправді я добре дуже йду, хоча я їм солодке, але я вже кожен раз обдумую, чи треба з'їсти, і я його їм менше. І якщо що, я стараюся зробити альтернативу в більш корисне, типу зробити овсяно блінчик такий, або зробити якісь панкейки, там запекти щось з такого сирочку. Тому, в принципі, цей пункт виконаний, і я дуже задоволена, я бачу, як це відображається на моєму тілі. Основне моє харчування – це рис, риба, там ще якісь додаткові каші, і, в принципі, це те, що потрібно. Там овочі, соки, фрукти, натуральні соки, ви вже бачили їх, то та, це все йде, і далі треба ще більше покращуватися, тому що як тільки повноцінно я налагоджу своє харчування, я знаю, що моя фігура вийде ще на новий рівень, всі мої там е, <laughs> е, певні периметри, параметри і тому подібне. Наступний point не виконаний – сісти на шпагат. В мене були заняття ще, напевно, в двадцять третьому році з вчителем, також в мене є у влогах моїх, де я сідала на шпагат, намагалася, і в мене залишилося от стільки, насправді. І потім я переїхала знову в новий квартал, в мене не було вже вчителя, тренера. І так я запустила, і поки що було не в пріоритеті, і так я не сіла на шпагат, хоча там залишалося зовсім трошки. В мене така розтяжка доволі добра, але не дійшла я до цього пункту, залишається все ще або на наступний, або подивлюсь по пріоритетам. Хоча я дуже люблю ось цю розтяжку, мені дуже подобається, коли тіло розтягується. Наступний point також стосується спорту. Займатися спортом три рази на тиждень та бути активною. Я, в принципі, займалася спортом три рази на тиждень, десь я займалась чотири, десь п'ять, а десь я зовсім пропускала тижні. Але мені здається, в загальному балансі за рік в мене вистачає тренувань, я дуже добре підтримувала заняття цього року і розвивалася, і дотепер я розвиваюся і дивлюся, що і як.
Тренування всіх частин тіла, це в мене завжди, це в мене база. І ранкові та вечірні прогулянки я теж відмітила як плюс, того що я записувала вам, я дуже люблю зранку гуляти, я прогулююся, слухаю аудіокниги, і мені дуже легко потім працювати. Я запускаю якісь такі всі свої е, лімфи, і мені легше, тому що робоча, робота в мене сидяча. І вечірні прогулянки завжди теж ми робимо, тому що да, <laughs> ми нікуди не виходимо за день, ми працюємо вдома, тому нам обов'язково це треба. Наступний point, він такий дуже про mindset, про задуматися, мати спокій всередині, думати про себе та насолоджуватися життям навколо. Взагалі, всі мої оці ачівменти, плани, вони всі е, трошечки йдуть паралельно з турботою та переживанням. Я завжди спішу і хочу все зробити. Але насправді я вже там доходжу до цього свого о, такого усвідомлення, що не треба ні за чим переживати. Те, що тобі подобається, те, що ти встигаєш, роби спокійно, удосконалюйся, не треба гнатися, те, за чим ти там не встигаєш або ще чомусь. І дуже багато справ, які я вже навчилася до тридцяти років робити, і я вже роблю їх спокійніше, я вже не переймаюся. І насправді, мені здається, я потрошки вже цей спокій отримала відсотків на п'ятдесят, і п'ятдесят відсотків я ще десь переймаюся, коли якісь нові челенджі, виклики, але я з цим працюю. І вам раджу обов'язково звертати увагу на свій, на свою менталку, як зараз <laughs> кажуть, і берегти її. Наступний point – спробувати пілатес. Дуже я хотіла, дуже мені подобається. Гарний такий жіночий вид спорту чи вид фітнесу. Дуже це класно, але не було змоги. В Одесі в мене була кімната з пілатесом в залі, але я так туди й не добралася. Ну і, в принципі, цього року я була тільки тут, в Молдавії, і я, да, не мала змоги десь піти. Не... Ну, тобто, знову ж таки, було вже не в пріоритеті, я вже не пішла. Наступні два поінти – це про подорожі. І насправді, в ці дві країни я дуже хочу поїхати. Джапан, Японію і також Швейцарію. І, наприклад, про Японію не склалося, там з часом і з тим всім, це така велика затратна поїздка, її треба добре спланувати. І Швейцарію якось не вийшло теж по часу, і там по пріоритетам і тому подібне. Але ці країни мені дуже цікаві, і я дуже хочу їх відвідати. І ось про Японію я тільки дізналась про візу, я зрозуміла, що і як потрібно зробити, тому я думаю, stay tuned. Про візу в Японію я дізналася деталі, тому залишайтесь на зв'язку і, можливо, все складеться, і ми будемо мати з вами <laughs> нові влоги, і я таки доберуся до цієї прекрасної країни.
Ось такі мої цілі за двадцять четвертий рік. Я дуже рада, що я прямо зараз сіла, все це пройшлася з вами, підсумувала, проговорила. У мене таке як завершення справ, завершення підсумок року. Це дуже класно робити такі зупинки і перевіряти себе, перевіряти, чи тобі це цікаво, актуально, чи це важливо для твого життя, твого, твоїх рідних. І думаю, надалі, можливо, скоро подумаю, що як мене цікавить у двадцять п'ятому році, і поділюся з вами кар'єрними планами, особистими планами на двадцять п'ятий рік. Тому обов'язково теж діліться, які у вас справи, що було за двадцять четвертий рік, що цікавого, що хорошого, можливо, якісь моменти не дуже, але які вам показали щось нове, інсайти. Тому всім дякую за перегляд і до зустрічі в новому влозі. Пока-пока!